Привіт! Якщо не знаєте, як приготувати квасолю, але любите її, то давайте приготуємо разом паштет. Вийде смачно, красиво, недорого. Отже, поїхали готувати. Для початку нам потрібно відварити квасолю, а тоді беремо одну цибулю і одну морквину. Квасоля в мене вже відварена. Отже, цибулю ріжемо на дрібні кубики. Далі натираємо моркву. У мене дуже велика морквина, тому що ми любимо моркву, а ви беріть на ваш смак. Овочі нам потрібно трішечки обсмажити. Висипаємо все разом на сковорідку, трішечки обсмажуємо, я додаю трішечки води. Коли овочі стануть м'якими, додаємо сіль, перчик за смаком і виключаємо. Далі в миску пересипаємо варену квасолю і додаємо тушковані овочі, тобто цибулю з морквою. Також кришимо чесничок. Тут не важливо дрібними чи не дрібними шматочками, тому що все будемо перебивати блендером. Ось так. Перебиваємо все до однорідної маси. І паштет готовий. Дивіться, який він виходить гарний, ну і не менш смачний. Обов'язково спробуйте приготувати. Вам смачного! Не забудьте поставити лайк, мені буде дуже приємно.